Авжеж! Павуком, що є жертвою простору, не стояти реальності осторонь, все плести і плести, і вловить в кокон слів залялькованість образів воліть. Листю полум'ям повирізблювать по кордонам площин, заокремити, запалити, туманом п'яніть. А будинок знову вислизує, на незнищеність себе нанизує. Стоїть. Назбираю барвистості. Ковзаю по воді, по волозі, по вогкості. Сльозить. На вікні вогненність вирощувать і не чути ниточки в просторі дзвенить. Дзинь! Луснула. Тихо летить. Не в'яжи нитки комою, вузликом. Незрушійні назад ноги вгрузлії у години тутешнії, в пустища. Пустить? Таке кажеш. Авжеж!